Останні приготування, і Вадим Наумець береться до роботи. Вже понад місяць юнак вчиться варити каву.
Вадим дуже чудова людина. Як колега він мені не відрізняється нічим від других колег. Я стараюсь з ним так само працювати, як і з звичайним хлопчиною, і ставлю його на такому ж уровні, як і себе.
Спершу Вадима навчала колега Юлія. Тепер юнак готує каву самостійно.
Отако зробити. Сюди. Сюди тако треба. Отако, отако. Каву добре. Ходору, автобус. Тут все є.
Інклюзивну кав'ярню започаткувала мати Вадима Людмила Наумець. Вона отримала урядовий грант у розмірі 250 тисяч гривень на власну справу.
Ідея виникла давно, коли мій син став дорослішати, і я зрозуміла, що до 18 років наші діти зайняті, тому що інклюзія розвинута в Україні, в садочках, в школах. А після 18 років такі дітки опиняються фактично в повній ізоляції. І коли я почала задумуватися в старших класах уже, чим буде займатися моя дитина, яка його майбутня доля, виникла ідея створення якогось власного бізнесу, де я зможу надати робоче місце для свого сина в першу чергу.
Sunny coffee стала першою в області інклюзивною кав'ярнею, де працює людина з обмеженими можливостями.
Проблема дуже гостро стояла як до війни, так і залишилась вона зараз. Ніхто не хоче, ніякі підприємці не хочуть брати людей з ментальними порушеннями. Ще в великих містах можна щось знайти. Взагалі по Україні одиночні випадки працевлаштування. По статистиці з 19 тисяч людей з синдромом Дауна, які мешкають в Україні, менше 0,5% працевлаштовані. Якось одним словом, то одним.
У Шепетівці на Хмельниччині мешкає понад 30 людей, подібних на Вадима Наумця. Він став першим серед них, хто отримав офіційну роботу.
Мені, скажу чесно, було дуже важко, набагато важче, ніж я думала, реалізація цього проекту. Але мене підтримала завжди думка, що а хто, як не я, ніхто, крім мене, для своєї дитини не зробить.
Це не вмію.
Дякую.
Ну, ні.
Гарного дня.
Ні.
Усім відвідувачам Вадим Наумець бажає гарного дня. Пропонує каву, випічку або щось з їжі швидкого приготування.
Мені подобається, дуже добре обслуговування, файна кава, дуже смачно.
Всі люди привітні. Каву зараз спробуємо.
Кав'ярня невелика, тож Людмила Наумець планує отримати ще один грант на облаштування літньої тераси та дитячого майданчика. Раз на тиждень у Sunny coffee надаватимуть послуги соціальної адаптації. Для людей з ментальними вадами проводитимуть різноманітні майстер-класи. Зараз для Вадима кав'ярня стала улюбленим місцем перебування. Ще минулого року це була школа.
Кінця школу почалася війна.
І потім гляну, почали добити дракон. І потім сказали, що на тільки всередині буде, і все.
Автобус, і діти цілий день
Вадим закінчив школу у 2022-му. У класі він був єдиним, хто мав генетичне захворювання.
Ми починали інклюзивну форму навчання не з цієї школи. В першому класі, коли тільки вийшов закон про інклюзивну освіту, я перша в нашій області домоглася відкриття інклюзивного класу для своєї дитини. Ми півроку пробули в першому класі на інклюзивній освіті. В той час нас не сприйняли. В першу чергу не сприйняв вчитель, це була інша школа. І ми вимушені були перевестися на індивідуальну форму навчання. Клас.
Всю початкову школу Вадим провів на індивідуальній формі навчання. До школи повернувся у 6 клас. З дому до навчального закладу, як і до роботи, кілька сотень метрів. Вадим до школи, а тепер у кав'ярню добирається самостійно, без маминої допомоги.
Всі сили мені дає моя дитина, тому що я хочу кращого майбутнього, не такого, як в усіх для своєї дитини. Просто майбутнього. Я хочу, щоб дитина моя мала майбутнє. І це дає мені сили. Навіть в той час, коли я відчуваю, що їх вже зовсім немає, вони все ж таки десь на самому низу знаходяться і піднімаються доверху. І фактично, щоб він знав, що це таке, що таке війна.
Найзаповітніша мрія Людмили – центр денного перебування для людей з ментальними порушеннями. Такі центри працюють у європейських країнах.
За кордоном набагато вищий рівень соціалізації, вищий рівень державної підтримки таких діток. Це відчувається, і зараз ми це чуємо від батьків, які виїхали і зараз знаходяться за кордоном. Ми здобудемо перемогу, настане мир. І, надіюся, тоді зможемо ми говорити вже про щось інше.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Шепетівки на Хмельниччині.